Для цієї медитації я попрошу вас зайняти положення сидячи або лежачи. Відчуйте, як вам зручніше, і відчуйте зараз своє тіло, заплющте очі, відчуйте навколишній простір, відчуйте, на чому ви лежите чи сидите, опору, свій внутрішній стан, ті місця в тілі, де, можливо, є напруження, і ті місця вашого тіла, де, можливо, вже є достатньо розслаблення. Побудьте з цими станами всередині вас. Зробіть повільний вдих через ніс, глибокий, ще повільніший видих через рот. І ще один повільний вдих через ніс, глибокий повільний видих через рот. І третій повільний вдих через ніс і глибокий, ще повільніший видих через рот. І зверніть увагу на то, як себе відчуваєте зараз, які ви, що змінилось всередині вас, вашого тіла, чим ви зараз наповнені, як відчуваєте самі себе, як вам зараз з самим собою. І в своїй уяві спробуйте перенестися в чарівне місце. Уявіть собі місце, в якому можливо будь-що. Можливо, ви колись в дитинстві були в такому місці, де вам здавалось, можливо, будь-що. А можливо, це місце, яке вам зараз малює ваша уява. Просто дозвольте помріяти і опинитися в такому місці.
роззирнутися, що це за місце, яке воно, яке повітря в цьому місці, яка природа в цьому місці, яка енергія в цьому чарівному місці, де можливо будь-що. Як ви відчуваєте свою внутрішню енергію в цьому місці? І зробіть повільний вдих через ніс і глибокий видих через рот. І коли ви зробили цей видих, відчуйте, що в якийсь момент, скориставшись енергією цього місця, ви починаєте перетворюватись в кішку чи кота. При цьому неважливо, якої ви статі, як ви себе ідентифікуєте, ви можете обрати в цьому чарівному місці перевтілитись хоч в кішку, хоч в кота. Дозвольте, можливо, своєму несвідомому зробити цей вибір. І подивіться, які ви, якого кольору ви стаєте. У вас шерсть коротка чи навпаки довго, можливо, ви довгошерстний кіт чи кицька. Можливо, ви одного кольору, а можливо, у вас декілька кольорів. І подивіться, якого віку ви приблизно. Можливо, ви кошеня, а можливо, ні. Які очі у вас? Ви великі чи маленькі? Можливо, ви дуже вгодований кіт чи кішка, а можливо і ні. І відчуйте, як це бути таким котиком, як це, коли у вас чотири лапи, коли у вас є вуса, коли у вас є такі чудові вуха, які можуть чути різні звуки? Як це, коли у вас є ніс, який може унюхати найменші запахи? Пройдіться по цьому чарівному місцю. Відчуйте, як вам, як такому котику ходити, як пересуватися взагалі на чотирьох лапках, як це мати хвіст. Подивіться, чи ви виляєте хвостом, чи ні. Він у вас довгий, чи, можливо, такий коротший. І дозвольте собі знайти там якесь деревце і спробувати на нього заплигнути, полізти по ньому. Як це, коли ви відчуваєте, що ви можете лазити по деревах, перестрибувати, плигати там? Як це, коли у вас є такі кігті, які дозволяють вам повзти, стрибати, зачіплюватись цими кігтями за різні поверхні і надійно перебувати на них, не боючись впасти. Спробуйте посидіти на дереві. Як вам сидиться на дереві, коли ви можете звідти спостерігати за всім, що робиться навколо, коли вас ніхто не бачить, коли вас тяжко виявити. Ви як кіт чи кішка, такий майстер маскування справжній. Можете непомітним бути, можете спостерігати, можете підкрадатися. Відчуйте ці якості кішки. Спробуйте ще також потягнутися, як кішка, відчути гнучкість, ту гнучкість, яку має кіт чи кішка. Як це бути настільки гнучким? Спробуйте спуститися з дерева повільно, обережно.
Знову пройтись по землі чи по траві, пробігтися трошки, пробігтися туди-сюди, як ганяють коти. В такому приступі, можна сказати, грайливості. Відчуйте цю грайливість. Відчуйте, в чому сила кішки чи кота. Що зараз є в цій тваринці, якою ви стали в цьому чарівному місті, що б вам хотілося мати в собі, в своєму реальному житті. Відчуйте цю якість. Можливо, навіть не одну рису кішки ви хотіли б взяти в своє реальне життя, можливо, декілька. Просто усвідомте їх чітко для себе. І можна ще побродити там, в цьому чарівному місці, ніби як поперекидатись на спині, як іноді кішки роблять. Відчути, як це бути кішкою, як сприймається світ, коли ви кішка, коли ви можете йти туди, куди хочете, коли ви незалежні, можете гуляти де хочете, як хочете, можете спати, можете бути лінивим, можете бути активним. І поступово можна почати перетворюватись в зворотньому напрямку в людину. Можливо, це швидко відбудеться в одну секунду, в одну мить.
І відчуйте, як вам, як людині, в цьому чарівному місці зараз, як вам після цього перевтілення, що відбулося з вами після цієї невеличкої пригоди, як ця пригода вплинула на вас, яку якість кішки ви хотіли б взяти в своє реальне життя, а можливо декілька. І спробуйте зараз, знаходячись в тому місці, зробити один з тих рухів, які робила кішка, які у вас найбільше асоціюються з тією якістю, яку б ви хотіли взяти в своє життя. Спробуйте зробити там цей рух, відчути повноцінно його. Запам'ятайте цей рух і поступово знову відчувайте своє тіло, себе, кімнату чи простір, в якому ви знаходитесь. Руки, ноги, голову, плечі, шию, коліна, лікті, пальці рук, пальці ніг. Можна навіть пальцями рук, пальцями ніг пошевелити трошки. І потягнувшись, як кішечка, повертатись в оточуючий вас простір, поступово розплющуючи очі і запам'ятавши ту якість кішки, яку б ви хотіли, щоб проявилася в вашому житті, якої вам, можливо, не вистачає. І спробуйте на протязі дня робити той рух кішки, який у вас найбільше пов'язується з цією якістю кішки в реальному житті. Пробувати робити його так, як це б зробила людина. І до зустрічі в наступних медитаціях. Всього доброго вам!